Медитації з Євгеном Хмарою на еф ем Галичина.
Доброго раночку! Початок нового тижня, нових можливостей і ще потужнішої віри. Я Євген Хмара, і вже по традиції ми проведемо цей ранок разом. І наступні п'ять хвилин приготуйтесь дихати глибше. Сьогодні новий день. Подивись на нього не як на випадковість, а як на дарунок. Цей день створений для тебе, щоб ти міг реалізувати те, що закладено у твоєму серці. Уяви, що перед тобою простір, повний світла. У цьому просторі розташовані двері. Вони символізують твої можливості. Дверей багато. Одні ведуть до нових людей, інші – до нових ідей, ще інші – до рішень, яких ти чекав. Всі ці двері відкриті для тебе. Тобі потрібно лише зробити крок. Не обмежуй себе думками про неможливо. Кожна велика справа починалася з маленької дії. Кожен день – це шанс наблизитися до мрії. Зроби глибокий вдих і відчуй, як твоє тіло наповнюється енергією, як у твоїх руках з'являється сила діяти, у твоїх очах бачити.
У твоєму серці вірити. Відкрий очі і уяви, що та картинка, яка перед тобою, це величезний екран, як в найбільшому кінотеатрі світу. Подивись, що ти бачиш від самої крайньої точки зліва до самої крайньої точки справа, від самої нижньої точки до найвищої точки вгорі. В тебе є об'ємне бачення. Скажи собі: я відкритий, я готовий до нового, і я використаю цей день як дарунок. А об'ємне бачення дозволить бачити ще більше, бачити серцем. В тебе все вийде. У тебе все вже вийшло. Ексклюзивно для еф ем Галичина.